Путін підписав бюджет на наступний рік з рекордними витратами на війну. Це свідчить, що Кремль не планує припиняти агресію проти України у найближчій перспективі, пише Центр протидії дезінформації. Кремль переводить країну на рейки воєнного часу, посилює силовий апарат і скорочує все, що не пов'язане з армією. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Російський бюджет тріщить по швах. На війну з Україною Путін планує витратити абсолютно рекордні суми. Близько тридцяти відсотків кошторису або майже сто шістдесят сім мільярдів доларів Кремль спрямує на армію та виробництво зброї. Ще вісім відсотків бюджетних витрат передбачено для фінансування ем ве ес, Росгвардії, спецслужб і пенітенціарної системи. Всі ці відомства також залучені у війну проти України. Схожі витрати на силовиків тодішній Радянський Союз дозволяв собі лише в часи холодної війни. При цьому, хоч Путін і заявляє, що не повторить помилок влади кінця вісімдесятих, він наступає на ті самі граблі і як керівництво пізнього ес ер ес ер постійно розповідає байки про покращення життя в країні.
Предпринимателей из десятков государств. Если в марте инфляция оценивалась двузначными темпами, то сейчас ниже семи процентов в годовом выражении.
Якщо в березні інфляція оцінювалася в двозначні показники, то зараз вона нижче семи відсотків у річному вираженні.
Зрозуміло, що зростання військових витрат Кремля можливе переважно за рахунок населення. Фактично фінансувати війну доведеться безпосередньо росіянам через збільшення податків та скорочення соціальних послуг. Путін зменшив видатки на соціальні потреби на чверть. Це мінімум за останні два десятиліття. Крім того, пе де ве, що забезпечив у минулому році майже тридцять сім відсотків усіх доходів Росії, зросте з двадцяти до двадцяти двох відсотків. Додаються нові збори та правила для бізнесу і населення. При цьому західні країни у найближчі тижні обіцяють посилити санкційний тиск на російську економіку.
And we know that forty percent of the war effort in Russia is financed through the shadow.
Ми знаємо, що сорок відсотків військових зусиль Росії фінансуються завдяки російському тіньовому флоту.
So this is the first time we have such a level of, um, I would say, an holistic approach on oil and on Russian oil and gas.
Зараз вперше спостерігається настільки цілісний санкційний підхід щодо російських нафти і газу. По-перше, через рішення С Ш А щодо санкцій, по-друге, через збільшення нами тиску на тіньовий флот.
First, because we had a U S decision on sanctions, and second, because we increased our pressure on the shadow.
Я щиро вірю, що у найближчі тижні тиск на російську економіку і здатність Росії фінансувати військові зусилля радикально зміниться.
So I, I really believe.
Блумберг констатує прискорення падіння нафтогазових доходів Росії. У листопаді вони скоротилися на третину, і це стало найглибшим провалом року. Також аналітики агентства наголошують, що після ухвалення в жовтні масштабних санкцій С Ш А проти російської нафти, Кремлю все складніше знайти для неї покупців. Тож усе більше сировини накопичується на танкерах тіньового флоту. Однак Росія продовжує вивозити нафту зі своїх портів у колишніх обсягах, внаслідок чого кораблі перетворюються на плавучі нафтосховища.
Затримки призвели до різкого збільшення обсягу російської нафти на танкерах у морі. Ці обсяги до кінця листопада перевищили сто вісімдесят мільйонів барелів, що на двадцять один відсоток більше, ніж протягом останніх трьох місяців. Крім тривалого простою суден, деякі з них використовують довші маршрути. Як мінімум два танкери з нафтою марки «Юралс» огинають мис Доброї Надії у напрямку азійських пунктів призначення, замість того, щоб йти коротшим маршрутом через Червоне море.
Три тижні тому, за кілька днів до того, як санкції США проти Роснефті та Лукойла набули чинності, російська нафта впала в ціні до найнижчого рівня за два з половиною роки – тридцяти шести доларів за барель. Це майже вдвічі менше тієї вартості, яка закладена в російському бюджеті. Журналісти Bloomberg звернули увагу, що це стане для Росії фінансовим ударом і знизить обсяг коштів, доступних для фінансування війни проти України. В Українській службі зовнішньої розвідки зафіксували різке падіння фінансових показників державної нафтогазової компанії «Роснефть», що приносила найбільше грошей Кремлю від експорту сировини. Від початку цього року її чистий прибуток скоротився на сімдесят відсотків і становив лише три з половиною мільярди доларів, тоді як за аналогічний період минулого року він склав понад одинадцять з половиною мільярдів доларів.
Падіння прибутку компанії свідчить не про тимчасові коливання, а про структурне погіршення стану російського нафтогазового сектору. Роснефть змушена продавати нафту з постійним дисконтом, що підриває її конкурентоспроможність. У середньостроковій перспективі це погіршення фінансових результатів одного з ключових підприємств російської економіки неминуче спричинить ланцюгове зниження платоспроможності в суміжних галузях – логістики, нафтосервісних послугах та машинобудування.
У службі зовнішньої розвідки України причинами погіршення фінансового стану компанії називають зростання операційних витрат на безпеку підприємств Роснефті, логістику та обслуговування, а також вихід з ладу близько двадцяти відсотків потужностей російських ен пе зе у серпні-жовтні. Через скорочення нафтогазових доходів навіть російські військові заводи вже планують звільняти персонал, відзначають аналітики.
Ми говорили з головкомом Олександром Сирським, в тому числі щодо нашої далекобійності, є збільшення і по відстані, і по влучності наших далекобійних санкцій проти Росії. Фактично кожні день-два є ураження російської нафтопереробки, і це працює на повернення Росії до реальності.
Раніше Путін підписав закон про кошторис на три роки. Щонайменше до дві тисячі двадцять дев'ятого російська економіка матиме бюджетний дефіцит, і це без урахування того, що Євросоюз узгодив напередодні дату повної відмови від російського газу. Нею стане перше листопада дві тисячі двадцять сьомого року. Країни-члени Є С, а насамперед Угорщина та Словаччина, будуть зобов'язані надати національні плани диверсифікації постачання енергоносіїв із Росії. Олександр Мужичук, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.